Кросівки Сток, Німеччина. Ось такі коробки 80-95 кг. Мікс різного взуття, велика частка кросівочне. Сток, все нове. Було все з коробочками, приїхало ось так. По наповненню. Не тільки кросівочне є, але дуже велика частка кросівок. Тут все йде з парами. Пума. Так, тут все йде з парами. Чоловіче, жіноче, дитяче. Дитяче теж є трошечки, але дитячого небагато. Це в нас що? Треба знайти. А, Nike є. Дитячого йде небагато. Тут переважно чоловіче, жіноче все. По брендовості. Велика частка брендів. Можете глянути по наповненню. Зараз спробую ще показати New Balance. Серйозні такі чоловічі туфлі. Так. Такі кросовочки. Це в нас 40-й розмір. До речі, розмірна сітка, ну, звісно, що різна, це ж сток, але досить-досить окей. Бо буває таке, що розмірна сітка вся або однакова, або велика, або маленька. Зараз покажу. Так, пари. Я вже загубився в парах. Є пари, немає пар. Тобто, але пари загалом будуть скрізь. Десь я бачу тільки що до цього пару. Ось. New Balance такі. Ось. Порвав цей. Бачите, ще з етикеточкою. Дістану щось те, що нижче. Це в нас тапки. Ось таке взуття. Адідаси. 39 розмір жіночі. Так. Шкіряні, здається. Ну, по дотику виглядають шкіряні. Так, ось Nike дитячі. Вибачайте, що я дістаю все по одному. Звісно, що до цього є пара. Просто десь воно в коробці губиться. Це пара до того Адідасу другого, та була?